Вітаю! П'ятниця, 22 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Нелагідна посадка. ЗСУ збили три російських винищувачі-бомбардувальники Су-34. Електронний облік. В Україні спростять ввезення гуманітарки. Допомога від держави. З 1 січня студенти, які постраждали від війни, зможуть отримувати соціальні стипендії. Мінус 3. ЗСУ сьогодні на південному напрямку збили три російські винищувачі-бомбардувальники Су-34. Про це повідомляють повітряні сили. «Вічного польота, братья», написав новину командувач Микола Олещук. Мобілізувати чоловіків, які виїхали в інші країни, хороша ідея, заявив радник голови ОП Михайло Подоляк. Але, каже, стосовно цього мають бути консультації з урядами інших країн. Подоляк також натякнув, що чоловіків можуть позбавляти допомоги або посвідки на проживання. Схожу ідею західним ЗМІ озвучив міністр оборони Умєров. Щоправда, згодом у самому міністерстві це заперечили. Ба більше, у Мін'юсті Німеччини наголосили, Берлін не видаватиме українців для служби у ЗСУ. Сьогодні нардеп «Слуга народу» Безугла показала деякі положення оновленого законопроекту про мобілізацію. Зокрема, пропонується військовий облік за кордоном, винятково добровільну мобілізацію жінок та обов'язкову самостійну явку для уточнення даних. Мобілізація набирає обертів. Скільки часу готують призовників до бойових дій? Як розповів представник сухопутних військ України Володимир Фітьо, чоловіки можуть самі вказувати власні побажання щодо того, де вони хочуть проходити службу. Протягом місяця йде базова військова підготовка. Потім усе залежить від того, який фах буде обраний для людини. Якщо, наприклад, більш складний оператор дрону чи навідник-артилерист, а вишкіл збільшиться пропорційно до програми. Це може тривати до 3 місяців. Електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» вже верифікували. Тепер в планах створення документа, що підтверджує статус військовозобов'язаного. Про це заявила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерина Чорногоренко. За її словами, з реєстру зникли дублі та неактуальні дані, а якість наповнення зросла з 27% до 88%. На базі «Оберігу» міністерство планує запускати нові електронні послуги, наприклад, бронювання. В Україні спростять ввезення гуманітарки. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Документом запроваджується електронна система обліку, а також розширюється перелік отримувачів допомоги. У пояснювальній записці наголошується, що в період з 4 березня по 27 вересня 2022 року на територію України завезли майже 900 тисяч тонн гуманітарних вантажів. З 1 січня 2024 року студенти, які постраждали від війни, зможуть отримувати соціальні стипендії. Це стосується учнів закладів професійної та вищої освіти.
На виплати матимуть право люди, які перебували у російському полоні, ув'язнені чи у будь-який інший спосіб позбавлені волі через війну Росії проти України. Також за спрощеною процедурою соцдопомогу зможуть отримати і особи з інвалідністю з дитинства. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!